Ось така вирва залишилась від російського боєприпасу. Значних пошкоджень зазнали десятки будинків мирних громадян.
Фу, не, не могу я говорить. Все по- поломало, потрощило.
Раздался, э, взрыва я не слышал, просто как в лицо полетели мелкие осколки. Внучка <clears throat> зашитые раны, дочка тоже зашитые раны. Жена в неврологии, э, с- средняя тяжесть контузии.
Від самого ранку на місці події працюють рятувальники з міста Глухова та обласного центру. Надається найрізноманітніша допомога потерпілим громадянам. Проводяться роботи по розбору зруйнованих конструкцій, а також відновлювальні заходи.